З 9 ранку середи вантажний термінал КПП «Ужгород» заблоковано. Внаслідок блокування виник конфлікт, учасниками якого стали власники автівок з іноземною реєстрацією, водії ваговозів та керівник приватного підприємства, розташованого на території пропускного пункту. Всі деталі у сюжеті.
Власники авто з іноземною реєстрацією вчергове перекрили міжнародний КПП в Ужгороді. Твердять, все через вимушені пересічки. Учасники акції кажуть, що не представляють жодної громадської організації. На думку протестувальників, їхні права порушують, а до прохань не дослухаються.
Я лично був присутній на комітеті Верховної Ради з митної і податкової політики. Там було чітко сказано головою комітету, що наше питання, яке стосується транспортних засобів на іноземній реєстрації, буде вирішено дуже в найкоротші строки. От ми бачимо, шостий місяць іде, результату нема. Якщо ми ще півроку назад, рік назад їздили на цю пересічку за 20 хвилин, то зараз нам треба простояти від 5 до 7 годин.
Хочемо розмитнення, хочемо жити як другі нормальні люди, як другі європейські держави. Чого словак отримує 700 євро зарплати і 600 євро у них розтаможка стоїть? А в нас машина, я купив машину за 1200 євро, мені треба 7 тисяч заплатити за розтаможку. 7 тисяч євро. Коли мені їх заробити? При нашій зарплаті 3600, але на руки 2600 чи як, чи 3200.
Проте не всі в захваті від такої акції протесту. Через блокування між мітингувальниками та працівником одного з приватних підприємств, що розташоване на території контрольно-пропускного пункту, виник конфлікт.
Ознайомтесь з моїм пропуском. Якого чорта не пускаєте? Забирайте машини! Забирайте машини! А що?
Моє підприємство представлено на кордоні, на переході в пункту пропуску Ужгород. І от ці так звані громадяни України зараз блокують рух і не пускають на роботу. От. Вони вирішують, виявляється, кому куди їхати, кому не їхати. Мої, значить, права вони порушують, права пересуватися, куди я хочу пересуватися, вони порушують. Я маю на це не реагувати.
Невдоволені і водії ваговозів, котрі не можуть доставити вантаж за кордон. На їхню думку, це не тільки приносить збитки бюджету України, але й залишає без роботи працівників спільних підприємств.
От моей работы зависит 300 человеческих рабочих мест на Украине. 300. 300, 300 семей останутся без зарплаты, без того, без всего, из-за вот этих всех. А это от меня зависит. У меня линия, я катаю каждую неделю вот так туда-сюда. 300 человек будут сидеть без работы на Украине.
На місці перекриття кордону з самого ранку працює поліція.
На місце події прибула слідчо-оперативна група. Там після цього було розпочати кримінальне провадження, тобто відомості до єдиного реєстру досудового розслідування було внесено за частиною першої статті 279, тобто це є блокування транспортних комунікацій. Наразі триває досудове розслідування. На місці події слідчі здійснювали огляд місця події, а також необхідні першочергові слідчі дії.
Станом на 16:00 22 лютого протестувальники й досі перекривали кордон. У зв'язку з цим прикордонники просять водіїв обирати альтернативні маршрути.